Привіт усім! Сьогодні ми вирушаємо в захоплюючий світ нейронних мереж. Я прагну зробити цю складну тему зрозумілою та доступною для кожного. Тож не гаймо часу. Нейронні мережі – це основа сучасного машинного навчання. Натхненні структурою людського мозку, вони складаються з багатьох взаємопов'язаних вузлів, які називаються нейронами. Ці нейрони спільно обробляють інформацію та роблять передбачення. Розпочнемо з азів. Кожна нейронна мережа має три основні шари – вхідний, прихований та вихідний. Вхідний шар отримує дані, приховані шари їх опрацьовують, а вихідний шар видає результат. Ключовим аспектом нейронних мереж є навчання. Воно відбувається через процес під назвою зворотне поширення помилки. Мережа коригує свої параметри, спираючись на помилки, які вона допускає під час передбачень. Уявіть, що ви вчитеся їздити на велосипеді. Спочатку ви часто падаєте, але згодом ваш мозок налаштовує рухи, щоб зменшити помилки. Так само й нейронна мережа поступово покращує точність своїх передбачень. Нейронні мережі вражають здатністю обробляти величезні обсяги даних та виявляти складні закономірності. Це робить їх незамінними в багатьох сферах, таких як розпізнавання мови, комп'ютерний зір та інші. Однак нейронні мережі не чарівна паличка. Їхня ефективність залежить від якості даних та правильного налаштування параметрів. Це як у кулінарії. Якщо інгредієнти неякісні або пропорції неправильні, страва може вийти несмачною. Підсумовуючи, нейронні мережі мають величезний потенціал і вже змінюють наш світ. Розуміння їхніх принципів допоможе вам краще оцінити сучасні технології та, можливо, навіть відкриє двері до кар'єри в ІТ-сфері. Дякую за вашу увагу. До зустрічі!